Неофіційна, але майже фактична архонтка фізи у Геншині. Один з найсильніших персонажів гри, але яка не має великої популярності, жертва того, що розробники забили на фізичний damage. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми з вами поговоримо про Юлу. Ця представниця аристократії Мондштадту радує нас своїм рераном у версії чотири п'ять, і, можливо, у деяких з вас було питання, чи треба її крутити і що мені зробити з нею, якщо вона мені випала. У цьому відео ми детально розберемо механіки героїні, обсудимо її збірку, зрозуміємо, наскільки їй потрібні сузір'я і з ким вона гарно синергує. Перед переглядом хочу вас запросити до моєї комори у Телеграмі, де дуже багато цікавого контенту, як от анонси і інформація щодо нових відео, а також ми з вами обговорюємо витоки щодо Геншину і Honkai Star Rail. Все, більше не буду тягнути і так велетенський вступ, перейдемо до гайду. Поглянемо для початку на таланти нашої героїні. Звичайні атаки нічим особливим не виділяються, окрім того, що вони мають трішки більшу швидкість відносно інших клеймор-юзерів. Юла ними дуже активно користується, тому їх обов'язково треба прокачувати. Навичка має дві різні версії. Перша коротка, при використанні наносить кріодемедж і надає один рівень ефекту крижане серце, яке у свою чергу збільшує захист Юли на тридцять відсотків за рівень і опір до переривань її атак. Ефект може складатися до двох разів. Кількість рівнів відстежується за допомогою плаща Юли. Чим більше рівнів, тим яскравіше світиться накидка. КД короткої версії навички чотири секунди. Довга версія завдає збільшений кріодемедж і витрачає усі рівні крижаного серця, які є у Юли на момент використання навички. Якщо рівнів від одного і більше, то вороги отримують дебаф, який ріже фіз і кріорезисти на двадцять п'ять відсотків. Якщо рівнів два, то дебаф ніяк не змінюється, але активується перший пасивний талант, який додатково задасть фізичний демедж по площі рівний п'ятдесят відсотків від базового множнику вибуху стихій, який на десятому рівні дорівнює сімсот двадцять п'ять відсотків. Таким чином, цей меч світла, створений талантом, задасть триста шістдесят два з половиною відсотки демеджу від атаки Юли. До речі, вибух стихій – найголовніша кнопка у всьому скілсеті персонажки. А ще це одна з, якщо не найсильніша кнопка у грі. Юла завдає великий кріодемедж по площі, після чого створює меч світла, який слідує за нею впродовж семи секунд, або ж до моменту, поки вона не покине поле бою. Треба зазначити, що меч з'являється з невеликою затримкою, приблизно у секунду. Після того, як існування меча світла вичерпається, або ж Юла покидає поле бою, він вибухне і і завдасть великий фізичний демедж по площі. Чому ж це найсильніша кнопка у грі? Давайте порахуємо. На десятому рівні вибуху стихій базовий множник ультимейту дорівнює сімсот двадцять п'ять відсотків від атаки, а також до цих відсотків додаються ще відсотки за рівні енергії. Справа в тому, що поки існує меч світла, звичайні атаки, навичка і меч від першої пасивки будуть давати певну кількість зарядів. Максимальна кількість зарядів тридцять штук, а кожен з них додає по сто сорок вісім і два відсотки, що виливається у додаткові чотири тисячі чотириста сорок шість відсотків додаткового демеджу у вибух стихій, а додаючи початковий множник, отримуємо шалену цифру у цілих п'ять тисяч сто двадцять один відсоток від атаки Юли. Це шалена цифра. Але, як завжди, є певні палки у колесах, а саме, що без шостої зірки набрати всі тридцять стаків просто фізично нереально. У середньому меч буде мати десять, а то й чотирнадцять зарядів, залежно від ротації. А при наявності у команді персонажів, які, які зможуть збільшити швидкість атак, то в залежності від кількості бафу можна буде досягнути і п'ятнадцяти, а то й всіх сімнадцяти рівнів. Але це все ще дуже велика цифра. Так, також треба розуміти, що не завжди ваші атаки будуть попадати по ворогах, особливо якщо вони не стоять на місці, тому ви можете втрачати від двох рівнів, як мінімум. Як набираються рівні? Кожне влучення звичайною атакою або ж навичкою дає по одній одиниці енергії. На таблиці показана кількість рівнів, які дають саме комбінації. Тобто заряджена навичка Юли при умові отримання двох рівнів холодного серця буде давати чотири рівні наступним чином. Один рівень за першу навичку, один рівень за друге натискання, довга версія ще один і меч світла від другої пасивки ще один. І, а третя і п'ята звичайні атаки у серії мають анімацію з подвійним ударом, через що, якщо усі удари попадуть, вони можуть дати не один, а два рівні. Коли ми говоримо про вибух стихій Юли, не можна не сказати про її другий пасивний талант, який дає один рівень холодного серця і відкатує навичку після використання вибуху стихій. Також важливо, що під час існування меча світла Юла отримає стовідсотковий опір до переривань, через що при наявності у команді гарного хілера Юла може грати і без щитовика. І наостанок, вибух стихій Юли – адаптивна кнопка. Тобто демедж меча світла буде розраховуватись на основі тих характеристик, які були у Юли не під час активування таланту, а саме під час вибуху. Через що ми можемо зрозуміти, що треба, щоб усі потрібні нам ефекти не зникали до моменту вибуху. А це а таке можуть дати далеко не всі герої, бо треба, щоб посилення тривало мінімум секунд дванадцять, дві секунди на пінг, переключення анімації тощо, десь під дві секунди анімація вибуху стихій і час появи меча, сім секунд на накопичення рівнів і одна зайва про всяк випадок. Але про синергію Юли з іншими героями ми поговоримо у розділі з командами. Перед тим, як робити висновок по скілсету, я хотів би розібрати ротації аристократки, які для неї відіграють не останню роль. Для тих, хто не знав, ротація – це порядок натискання вмінь героїв. Як на мене, найбільш комфортнішою ротацією для Юли є наступна. Спочатку ми використовуємо навичку Юли, після чого, перемикнувшись на інших героїв, активуємо їхні бафи і дебафи. Після цього активуємо вибух стихій Юли, чекаємо моменту, коли з'явиться меч світла, натискаємо довгу версію навички, таким чином накладаючи дебаф на фізрезіст, потім робимо комбо з звичайних атак, відміняючи п'яту за допомогою ривка або стрибка, і продовжуємо спамити звичайними атаками, підміняючи п'яту. Ця ротація є найсильнішою, бо за допомогою неї можна накопичити е, до дванадцяти, а то й тринадцяти стаків, або ж більше, якщо у команді є баф на швидкість. Розрахунок стаків ви бачите на екрані. Друга ротація є більш легкою, але слабшою, ніж попередня. Єдина відміна в тому, що тут ми робимо довгу навичку не одразу після активування ультимейту, а вже після першого комбо. Ця ротація себе гарно показує тільки при умові, що у Юли в руках Сигнаїто. На цьому з ротацією все, і тепер можемо перейти до висновків по скілсету нашої героїні. Підсумовуючи усе вище сказане, Юла – кріоклеймер, основний пріоритетний тип демеджу якої фізичний. Її головною кнопкою є вибух стихій, який коштує цілих сімдесят одиниць енергії, через що над добором відновлення треба буде подумати. Вона дуже залежить від рівня своєї ульти, через що погано грається проти ворогів, які люблять бігати або літати по всій арені під час бою. Усі її таланти важливі, але я би поставив звичайні атаки і вибух стихій вище, ніж навичку, але в ідеалі зробити їй як мінімум три вісімки. Зірки у аристократки не менш сильні, ніж їх володарка, але перед тим, як їх крутити, треба дізнатися, чи настільки вони сильні, як про них всі говорять. Перше сузір'я дає Юлі по тридцять відсотків фізафіксу за кожний витрачений рівень ефекту крижане серце. Надалі, на ділі воно дає Юлі майже перманентні шістдесят відсотків фіздемеджу. Зірка непогана, але назвати її якоюсь мегаімбовою ну не можна. Друге сузір'я є цікавішим, бо воно робить КД довгої навички рівним до відкату короткої. Тобто тепер довга версія навички буде відкачуватись не сім секунд, а чотири. Це дуже цікавий кружечок, бо він відкриває Юлі повноцінну можливість грати від кріобілда, але про це трішки пізніше. Це сузір'я разом з першим вже коштує своїх молитв, але сигнатурка стоїть в пріоритеті. Третє сузір'я дає три рівні до вибуху стихій, що дуже сильно бафає її демедж.
Четверта збільшує демедж мечів світла на двадцять п'ять відсотків по ворогах, чиє здоров'я менше половини. Зірка достатньо прохідна, як для ес чотири, бо, скоріш за все, якщо ви пішли на четверту зірку, то намагаєтесь дійти до фінальної шостої. Але перед цим також не дуже сильна п'ята, бо окрім демеджу вона буквально нічого не робить. Дебаф як і був двадцять п'ять відсотків, так і залишився. І ось, нарешті шоста зірка. Вона нереально бафає демедж Юли, бо дає відразу після активації вибуху стихій мечу світла п'ять стаків енергії, а кожна атака має шанс п'ятдесят відсотків дати на один рівень більше, ніж зазвичай. Ця зірка дозволяє спокійно Юлі набирати усі тридцять рівнів меча, тим паче, якщо вона має сигну або ж інше джерело збільшення швидкості її атак. Підведемо висновки щодо потреби Юли до сузір'їв. Якщо ви хочете посилити свою кріожінку, то краще всього буде спочатку отримати її сигнатурний клеймор, а вже після цього викрутити перші дві або ж три зірки, але це не обов'язково. Далі ми підберемо зброю для Юли. Юла має велетенську кількість зброї на вибір. Найкращим і найзручнішим варіантом є, звісно ж, її сигнатурний клеймор. Дуже велика базова атака, трішки фіздемеджу і атака з швидкістю з пасивки. Але є одне не дуже приємне але, яке полягає у тому, що на даний момент цю зброю, окрім Юли, повноцінно можуть реалізувати тільки три з половиною персонажа. Це Рейзор, Сіньянь і Фреміне у своїх фізбілдах, і половинку можна дати персонажам через те, що це дуже гарна палка на атаку через велику базу і швидкість атак. Далі я би поставив надгробок і необроблений меч, бо вони ну дуже схожі. Єдина їхня відмінність у тому, щоб геомеч працював, треба мати у команді гарного щитовика. На третє місце я би поставив усі критові клеймори, так, такі як Вердикт, Камнеруб і Маяк. Вони усі гарно сидять на Юлі, також сюди я би відніс Небесний меч. Його особливість не в великих де характеристиках, а у ідеальній кількості відновлення енергії і пасивці, яка допомагає Юлі завдати додатковий фіздемедж, бо ці додаткові леза можуть посилюватись за допомогою фізафіксів і зменшуванням резистів ворогів. Але ці додаткові атаки, якщо що, не додають стаки у вибух стихій. З четвірок найсильнішими варіантами, як завжди, є кістковий меч Чі з бойової перепустки, але тут треба надійний захист, щоб не втрачати рівні пасивки. Більш простішими, але не менш ефективнішими, є меч з головної події чотири три. Гарна кількість відновлення енергії і на ер п'ять, і при повній пасивці, просто велетенська кількість атаки, але на даний момент його не можна отримати, як і меч рибу.
З більш доступних варіантів можна відмітити Акуамару і меч Мелеліта, але вони напряму залежать від команди і розкриваються на повну при е, наявності як мінімум третього рівну, рівню пробудження. Для першого потрібна команда, у якій будуть персонажі з дорогими вибухами стихій, а для другого у команді повинні бути персонажі тільки з Ліюе. Якщо чесно, потреби першого у випадку Юли задовольнити набагато легше. А з абсолютно безкоштовних варіантів гарно підходять три крафтові клеймори і чорногірський меч з магазину Паймон. Якщо ми хочемо грати Юлу через кріодемедж чи і через реакцію зворотнього таяння, то можна розглянути клеймори на майстерність стихій. Розподіл всієї зброї для Юли ви бачите на екрані. Не йдучи далеко від білдування кріожінки, розглянемо питання артефактів. Почнемо з сетів. Найкращим повним сетом артефактів для Юли є її сигнатурний сет, а саме Блідий вогонь. При активній пасивці на повну сет дає п'ятдесят відсотків фіздемеджу і вісімнадцять відсотків атаки, але є один нюанс, який полягає у тому, що цей сет не буде працювати завжди без другого сузір'я. Тому легше і не менш ефективніше буде зібрати комплект два на два з сетів на фіздемедж. Солянка буде програвати фулсету лише на вісімнадцять відсотків атаки, які дуже легко перебиваються більшою критмасою хоча б на десять або двадцять відсотків. І тим паче цей варіант не потребує ніяких умов. Комплект емблеми працює лише за певних умов, а саме якщо Юла має критовий годинник на відновлення і у команді є обов'язково Беннет, який допоможе компенсувати нестачу атаки. Але будемо чесні, в грі і так просто велетенська купа героїв, які хочуть отримати собі гарний критовий інадзумський сет, і втрачати його на Юлу, для якої цей сет буде слабше комплекту два на два, який ми вже розібрали, ну це ірраціональна трата ресурсів. Ще з повних сетів можна виділити сет мисливця, але для того, щоб він мав сенс, треба обов'язково мати у Фуріну у команді і сет гладіатора, а для збірки комплектів два на два можна гарно, можуть гарно підійти сети на афікс, атаку, відновлення та інше, що ви бачите на екрані. Трішки про Кріо-Юлу. Тут підбір сетів трішки відрізняється. Одним з найкращих буде кріосет, але вона не може його розкрити наповну, через те, що вона клеймор-юзерка. А те, а як ми знаємо, клеймор-юзери будуть розбивати статую від реакції заморожування, через що вона може отримати не всі сорок відсотків крит-шансу від повного сету, а лише двадцять відсотків.
Також треба розуміти, що головною кнопкою у такому геймстайлі, скоріш за все, буде саме навичка, через що можемо зрозуміти, що також дуже гарно встає сет трупи. Сети на збільшення демеджу атак можуть розглядатися тільки при умові, що у нас в команді є Чон'юнь, який може дати Юлі інфузію Кріо і збільшити швидкість атак. Також гарно встають різні солянки два на два з афіксів атаки і майстерності. Перейдемо до підбору характеристик. В голову беремо або крит шанс, або крит демедж під баланс у вигляді співвідношення один до двох, один відсоток шансу на два відсотки демеджу. Але комфортний для Юли шанс починається на сімдесяти п'яти відсотках, а при грі від ультимейту нам треба всі вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків. Бо якщо не критне меч світла, то це буде фатально. Келих на фіз демедж або ж атаку, але тут все залежить від ситуації. Скоріш за все, якщо у вас є Міка і меч на афікс, або ж на відновлення енергії, то АТК буде краще. А якщо навпаки, у вас дуже багато заливки атаки від Беннета і Клеймора, то краще буде взяти саме афікс. Ну і для кріобілдів ставимо кріокелих. Годинник на атаку, як найуніверсальніший варіант, але, як раніше зазначалося, при грі з сеті емблем із обов'язковим Беннетом можна ставити відновлення, а для кріо Юли встає майстерність стихій, але це має сенс тільки якщо ми граємо від реакції Мелту. У нижніх характеристиках шукаємо крити, але крит-шанс більше через вище зазначені причини, відновлення енергії, атаку і майстерність стихій для кріобілдів від реакції. Баланс всіх статів, статів виглядає наступним чином. Атака десь під дві тисячі мінімум, але при заливці можна зібрати тисячу вісімсот, але чим більше, тим краще. Крити, як вже раніше зазначалося, краще мати десь під вісімдесят на сто сорок, після чого можна збільшувати крит демедж. Відновлення енергії в середньому буде вистачати десь під сто сорок — сто шістдесят відсотків, залежно від команди, саппортів, ворогів і наявності у команді, е, персонажів, які будуть носити фавоній. Для Кріо Юли все трішки по-іншому. Атака так і залишається, а ось баланс критів змінюється через те, що у цьому білді потреби до шансу набагато менше, бо атак багато і можна реалізувати і кріорезонанс, і кріосет. Не повна, не на повну, правда, але е, хоч якось. Таким чином, баланс критів настає десь сімдесят на сто шістдесят як шаблон, який треба вже підганяти під свою ситуацію. Про відновлення енергії у цьому білді можна забути, бо тут ми майже ніколи не будемо користуватися вибухом стихій, через що, до речі, Юла може взяти сет Шименави. Ну і звісно, якщо ви граєте через реакцію таяння, то збираємо майстерність стихій, як еталон під двісті-триста одиниць, більше, ну, не треба. З тим, як зібрати Юлу, ми розібралися, залишається лише підібрати команду для нашої аристократки.
Для початку розберемо фіз-команди. Тут в нас є два головні шляхи. Перший – це команди з Беннетом. Як зрозуміло з назви, такі команди обов'язково потребують собі піро-хлопчика з Мондштадту. Але тут є один дуже важливий нюанс, а саме ес шість Беннета. Якщо ви не в курсі, то розповідаю, шоста зірка Бенні надає активному герою піроінфузію у полі дії ультімейту, через що він не може грати з Юлою у повсякденній грі, бо наші атаки будуть завдавати не фізичний демедж, а піро. Але є й інша сторона монети. Якщо ми хочемо поставити на Юлі велику цифру демеджу, то ес шість Беннета допомагає зробити так, щоб ворог не вмер до вибуху меча світла. Особливо це стосується Юли на констах. Але якщо у вас пірохлопчик не має шостої зірки, то можете спокійно його ставити і отримаєте багато халявної атаки для Юли. Другий тип команд – це, як ви могли зрозуміти, команди без Беннета. В них є певна структура збірки. Окрім Юли, нам потрібен персонаж, який зможе часто накладати електростатус. Краще всього підходить саме Райден через посилення демеджу вибуху стихій і можливість допомогти з енергією. У такій ситуації, до речі, електроархон збирається не у демедж, а у саппорта. Також гарно підходять на цю роль Фішель і Яе Міко. Також гарно може встати ще один саппорт кріостихії, наприклад, Міка чи Розарія, чи на крайній випадок Шаньхе. Це допоможе активувати кріорезонанс і трішки спрощує набір вибуху стихій Юли. Тут хочеться відповісти на наступне питання: хто краще, Розарія чи Міка? Почнемо з того, що дають Юлі ці герої на ес нуль. Для початку ефекти від монахині. Вона може дати крит-шанс у розмірі до п'ятнадцяти відсотків за допомогою свого другого пасивного таланту, а також дуже гарно допомагає з набором вибуху стихій. А тепер розглянемо, що дає нам картограф. По-перше, це швидкість атак аж до двадцяти двох відсотків на десятому рівні навички, що дуже сильно допоможе збільшити кількість рівнів меча світла. По-друге, фізичний демедж. Але тут є одна проблема, а саме те, що максимальний ефект, тобто сорок відсотків, не може бути досягнений, якщо на полі бою лише один таргет, бо тоді максимум двадцять відсотків. І по-третє, це дуже непогане зцілення, яке допоможе не вмирати і активувати баф таких персонажів, як Фуріна. Але це лікування прив'язане тільки до вибуху стихій, яке, який коштує аж сімдесят енергії. При отриманні шостого сузір'я ситуація з бафами від Розарії глобально ніяк не змінюється, але все ж таки тепер усі вороги будуть отримувати дебаф на фізичний демедж у полі дії вибуху стихій. І На цьому все? Ну, так. А ось зірки Мікі роблять наступне. Ес два полегшує процес набору рівнів ефекту від пасивки, що дає можливість отримати вже тридцять відсотків афіксу при одній цілі на полі бою. Шоста зірка збільшує кількість стаків на один і дає шістдесят відсотків халявного крит демеджу для фізичних атак. Так кого ж обрати, Розарію чи Міку? Все залежить від ситуації, але у середньому Міка буде більш корисним, тим паче, якщо він має шосту зірку. З відступом закінчили, переходимо до основної частини. На четверте місце у команді може встати дуже велика кількість персонажів. Тут і сильні саппорти, як от Фуріна, Джунлі чи Єлань, або ж ще один електрогерой, для того, щоб доповнити електрорезонанс, та купа інших варіантів, які ви бачите на екрані. І наостанок, трішки інформації про команди для Кріо Юли. Тут в нас є деяка варіативність, яка полягає у тому, що ми можемо грати двома способами. Перший через навичку, а другий через звичайні атаки разом з навичкою. Різниця між ними, ну, мінімальна, а точніше для другого геймстайлу у команді обов'язково повинен бути Чон'юнь, який зможе надати атакам Юли кріоінфузію. Також в нас є невеликий вибір у концепціях, а саме від якої реакції ми будемо грати – заморозка чи таяння. На мій погляд, поєднання з піроелементом є більш стабільним і більш сильним, на відміну від фріз-сетапів, у яких Юла, як і будь-який інший клеймор-юзер, не може грати через те, що вона буде визивати реакцію розбиття. Якщо вас ця тема цікавить, то можете подивитися моє відео про реакції. Воно, правда, вже стареньке, але глобально у цьому питанні там нічого не змінилося. Нарешті ми закінчили з цим і можемо перейти до фінальних підсумків щодо цієї прекрасної леді. Підсумуємо все вище сказане. Юла дуже сильний фіздамагер, яка може грати і через кріо демедж також. В неї достатньо велика кількість команд і недорога збірка. Вона не потребує сузір'їв, але за неї треба вміти грати. Це стосується як і ротацій, так і вибуху меча світла у потрібному місці. На ній дуже легко поставити велику цифру демеджу, але, на жаль, у актуальному Геншині просто немає потреби у фіздамагері, коли навкруги є багато різноманітних елементальних Д Д. Чи треба вам її викручувати? Як на мене, якщо ви тільки починаєте грати, то краще буде дочекатися умовного Невілета у другій половині оновлення, або ж вибити Арлекіно, яка по деякій інформації стане одним з найсильніших Д Д у грі. Але натомість, якщо ви вже гравець з досвідом, або ж просто маєте вже дві скомпоновані з пачки і бажаєте отримати нового сильного фіз Д Д, то Юла – це ваш вибір. Але, як завжди, дивіться на вайфу фактор, бо танцюристка не є незамінним саппортом, а саме дамагаром.
На цьому все. Це був дуже великий і тяжкий для мене гайд, тому буду дуже вдячний, якщо ви оціните мою роботу лайком і напишете щось у коментарі, наприклад, стосовно вашого ігрового досвіду на Юлі, або ж про те, як вам відео. Також можете підписатися на цей канал і на мій телеграм. Дякую за перегляд і гарного вам дня чи ночі, коли ви там дивитесь це відео. Все, до побачення.